Його підтримують чотири, п'ять футболістів хмельницького ветеранів. Удар по воротах завдав Дмитро Матанчук, на жаль, не точно. Удар від воріт.
Ось здалека побіг за м'ячем Святослав Сирота. Розімнеться, зараз прохолодно. Темп гри трохи впав, але до закінчення матчу ще двадцять хвилин. І найцікавіше у нас ще попереду. Рахунок один один.
Заробляють хмельничани на кутовий. Кутовий виконуватиме Вадим Крохан. До речі, Вадим Крохан декілька сезонів тренував Хмельницький «Динамо». Хто не пам'ятає, нагадуємо. Ще один кутовий у виконанні Вадима. М'яч у ворота команди «Динамо» Київ забив Анатолій Бельський. Рахунок два один.
Рахунок два один на користь господарів. Динамівці з новими силами пішли в атаку. Як же ми казали, динамівці дуже активно зараз грають товариські матчі. За останні три роки провели майже двісті поєдинків. Ось точної статистики немає, але десь відсотків вісімдесят зустрічей закінчилося перемогою динамівців. І дуже-дуже рідко вони програють. Атака йде через Олега Саленка. Ось як гарно перехоплює м'яч Іван Яремчук. До речі, Іван Яремчук п'ятиразовий чемпіон Радянського Союзу. Володар Кубку володарів Кубку. Окрім чудових виступів у складі «Динамо Київ», у Івана Яремчука є ще одне вагоме досягнення. Він чемпіон Європи з більярду. Але сьогодні свою майстерність Іван Яремчук показує лише на футбольному полі.
Повернувся на поле в складі хмельничан Микола Федорко, який замінив Вадима Крохана.